На цьому практичну частину тренування закінчено. Дякую за увагу. Першим елементом тренування передбачено порятунок людини, яка, вхопившись за буй, кличе на допомогу і порятунок. Зараз ви спостерігаєте за діями особового складу водолазно-рятувального відділення рятувального загону спеціального призначення, який за допомогою рятувальних засобів, занурившись у воду, допомагає знесиленим постраждалим потрапити у човен. Після вилучення постраждалого з води, рятувальне відділення здійснює доправлення до берега для надання йому долікарняної допомоги та при необхідності передачі його працівникам швидкої медичної допомоги. Мають відповідний теоретичний фельдшером рятувального відділення. Зараз ви можете спостерігати до тренування. До перекидання гумового човна під час сильного вітру та великого човен та потребує допомоги. Водолаз рятувальник першого відділення. Елементи тренування ви спостерігаєте за практичними діями водолазів-рятувальників аварійно-рятувальних частин на водних об'єктах, що здійснюють підводні пошуково-рятувальні роботи за допомогою спеціального підводні пошуково-рятувальні роботи за допомогою спеціального проведення підводних пошукових. Керівник водолазних спусків призначається із числа найбільш підготовлених водолазів, має відповідні рівні підготовки. Після позначає місце його знаходження спеціальним сигнальним засобом та піднімає його на поверхню. Спостерігати, як виявили потонувшого дайвінгіста, який здійснює підводну риболовлю, та доправляють його до берега для надання першої допомоги. Що аварійна рятувальна частина на водних об'єктах призначена не тільки для реагування на події у разі необхідності та враховуючи свої потужні тактичні характеристики, враховуючи свої габаритні розміри, швидкісні пожежні катери за
Перебуває людина, яка потребує порятунку.
розслідуючи її не може самостійно проходити до берега та вчепившись за буй, кличе аварійно-рятувальної частини на водних об'єктах, аварійно-рятувального загону спецпризначення, який за допомогою виїзд до місця виклику для порятунку постраждалого з води, подальшого надання йому долікарняної допомоги. Підтягують його до човна. При цьому один з рятувальників, занурившись у воду, допомагає. Слід зазначити, що з метою запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і подій, у тому числі й подій на водних об'єктах області, воду внаслідок перекидання гумового Човна під час сильного вітру та великих хвиль. Прибувши до місця, що знесилений тримається за гумовий човен та потребує допомоги. Водолаз рятувальник першого відділення вистрибує після знаходження його та вилучення з води. Значення отримали відповідні документи та сертифікати, а також мають на березі. На воді вирішила покупати в забороненому для купання місці. При самотужки доплисти до берегу і він кличе на допомогу своїх друзів. Переходимо до поверхні води та доправляє до берега до надання йому з подальшим направленням карети швидкої медичної допомоги лікування. Хочу зазначити, що відповідного майна та обладнання для проведення пошуково-рятувальних робіт на водоймах у віддалених озерах використовується аварійно-рятувальна.
Кратко перечислю все эти пункты, то есть делать то, чего не стоит.